Стіни підходили, вон, бачите, вон тут вони підходили, вон на двері, рама. Воно.
Будинок пані Лідії – один із шести, що були пошкоджені обстрілами вночі сьомого лютого. У неї, розповідає жінка, вилетіли всі вікна, пошкоджені стіни та дах.
Такий вибух, один вибух. Я з, з кроваті на пол встала, лізу, потім другий вибух, потім третій, три вибухи було. А там вже я не знаю, вже чи я чула, чи не чула, бо я вже не знаю, що. Лізла по собачі. І не знала, де що, що хватати, хватило, що до сусідки бігом пособиралися.
Будинок сусідки також пошкоджений, а сама вона, згадує жінка, травмувалась уламками вибитого скла.
На ногах пальці ж десь поранили, поранила десь. Стеклом, ото, може, вступила стекло ночі, воно ж темно ж було тоді. Казали, дуже е, пальці болять.
Чотири керовані авіабомби цієї ночі російські військові скинули на це село Юнаківської громади. За інформацією обласної військової адміністрації, пошкоджені шість будинків місцевих мешканців. Є влучання і на території агропідприємства, зруйнований склад, де зберігались залишки зерна. Також пошкоджена сільгосптехніка, що стояла поруч. Працівники намагаються врятувати те, що вціліло.
Тут знаходилося близько одинадцяти тракторів, які всі пошкоджені, вибиті вікна, пошкоджені двигуни. Знаходилось два зернозбиральні комбайни, теж повністю пошкоджені, вибиті стекла, бокові стінки. Ну, збитки колосальні, дуже великі, це мільйони гривень вилляться нам. Крім того, зруйнована автомобіль КАМАЗ. Є також інша техніка, вон знаходиться тут, це оприскувачі. Ну, вся, вся техніка, яка нам потрібна була для проведення цих робіт,
Частина їхнього врожаю кукурудзи нині залишається в полі, говорить пан В'ячеслав. Як будуть працювати далі, поки не прогнозують.
тому що важко це зараз. Ми вже не один раз страдаємо від цих обстрілів, вже не один раз ремонтували ці комбайни, ці трактора, вони вже були раз попадали там на прикордонні, під обстріли теж були великі пошкодження. Ну, слава Богу, відновили, але, але ж це розумієте всі, що це великі кошти.
Обстрілюють їхню громаду російські військові фактично щодня, каже пані Лідія.
Їх людьми не назвеш, як на, і слов вже для них не вибереш сволота. Що ми їм зробили? Жили, жили.
Кожен день вночі, то там, чи ну, то там. Скрізь сестрі теж аж в хату влетіло. От неділю тому назад в хаті е, розірвалось. Слава Богу, що вона одна була, а діти в Сумах були.
У їхньому селі, говорить пан Михайло, від російських обстрілів від початку повномасштабної війни загинули три людини. Поряд із місцями влучань цієї ночі будинок його дітей.
Я не спав якраз, воно як шарахнуло, то прямо такі, дуп- наче дуплетом. І вспишка така, мені ж в окно видно. Все, мене затрусилося в хаті, баба, давай кричать.
У селі, говорить пан Михайло, залишається близько півсотні людей. Електрику протягом дня не відновили.
Прямо ужас, що твориться. Ужас. Тепер от люди тікають, ну, невістка моя із сином це не поїхала. З нашої вулиці сусідка, да, можна сказати, сусідка. Там нас осталось на цій вулиці три, три сім'ї. Це вона одна жила, і я вдвох з бабушкою. От, тепер остались ми вдвох з бабушкою, нема нікого там. А куди нам? Куди нам?
Збирається їхати й пані Лідія, бо, говорить, будинок непридатний для життя. Дочекається, поки чоловіки допоможуть забити дошками вікна, та поїде до дітей у місто. Катерина Гладенко, Олег Вороненко. Суспільне новини Сумщина.